Доброго ранку всім. Йдемо в перукарню. У нас сьогодні буде дуже крутий контент, такого ще не було. Будете бачити, що ми придумали. Я мусила піти е, з родичкою і це все зазняти, то я встала в вісім ранку. Дивіться, яке шикарне в неї волосся. Ой, тут не видно. Чекай. О! А ну зупинись, Світлана, я покажу. О, дивіться. От прям сюди аж волосся. Будемо підстригати кінчики, та, Світлана? <laughs> Погода шикарна. Але ми вділи чуть-чуть, взяли з собою джинсові курточки, бо обіцяли двадцять один градус, але мені здається, що, що це набагато більше і дуже тепленько. Що, йдемо. Ось перукарня. Називається Салон краси Аспазія. Така назва цікава в домі. Надіюсь, вони дозволять там знімати, бо дуже цікавий контент буде.
Я тут тепер.
Та так собі. Світлана, все, цей день настав.
Перший пішов.
Ну, давай.
Зараз ще треба знизу, може, зафіксуємо резиночкою.
Чекай, тримай, тримай. Отак, так. Да, Світлана. Ну, чекай, може мені буде пасувати отак. О, дивись одні.
Хочеш собі наростити?
Так. Може, я реально не захочу більше відпускати.
Давай, давай, ти сюди, сюди, Світлана, Світлана. Ах. Ось такий результат у нас крутий получився. Вау. Все, Світлана, ми з тобою тепер родичі, глянь. У мене чуть-чуть коротше і чорне.
А раніше ми були родичі, так?
Ну тепер вже взагалі, знаєш, дуже схожі. Ми готові, красиві, ідемо гуляти. От то вообще. Ти така солідна тепер стала. <laughs> Вчителька. Зайшли ми з Світланою в пекарню, взяли холодне айс. Я собі гаряче капучино з маком булочком. А Світлана взяла собі... Світлана, з чим ти собі взяла? З сиром сулугуні. Будемо смакувати. Такі ноживі квіточки радують. І краса за вікном.
І краса.
А, ну краса, це понятно. <laughs>
Трубочки чекала.
Запах булочок.
І там що? Сиром з маком, так? Чотири штуки всім з маком брати чи дві?
Ти відео чи фото? Ні, це відео буде. Ну, які ми гарні. Ну, світла і чорна.
Батько нашого, зніми нашого батька Бандеру.
Зняла Бандеру чи ні? Так, пам'ятник Бандері. Гуляємо прекрасними вуличками Львова. Дуже класна погода. І ми Самі без діток гуляємо. Ой! Так, от бачите, де є магазин близенько. Там колись був е, ресторанчик, або можна так сказати, ну так, ресторан швидкого приготування. Chicken Hut, я там працювала, але коли я виїхала, вони розорилися і зробили магазин. <laughs> Ні, це я жартую. Ну, жартую, що вони розорились, але їх тут немає. Я два роки сюди на роботу ходила. Львівський академічний будинок органної та камерної музики. Хто пам'ятає, в Тіктоку набрали стільки біля озера у тиху ніч. Ми були з тобою ніч на ніч. Взяли ми два квитка по тридцять гривень, щоб можна було пройти, познімати і просто оглянути зал. Ну що, Світлана, проводь мені екскурсію. Дивіться, стара друкарська машинка. А, можна так, фортепіано. Щонайменше шістдесят років. Вау. Це старий фортепіано. Ну, ще не дуже старий такий, бо мені вже сорок один. А я не є старя. Угу. Та, не, я потім.
Але це вже до речі, зараз і футболки такі от роблять там.
Гомін то любов?
Так, той хор.
М-м. Де ви таке бачили? Так що дарую вам безкоштовну екскурсію. Я, Світлана, заплатила, а ви оце собі просто дивитеся і гуляєте. Так що обов'язково з вас сердечко. О, які гарні машинки.
Як я люблю історію, коли таке все старовинне. Так, йдемо, хочу показати вам туалет. Він незвичний, слухайте. Я надіюсь, мені відео не заблокують через цю музику. Так що розслабляйтеся, йдіть відпочивайте. Тут відбуваються всі концерти Львова, напевно, можливо, ні. Тут такий запах дерева старого, не передати цю атмосферу, але дуже класно. Ось великий такий ззаді ще. І там щось є за ширмою. Питання, що там, бо цікаво. Ми ж українці цікаві люди, але от стоїть, що не можна йти, то не маємо права туди піти, але цікаво, що це. Знаєте, що я вже знаю, що мені Світлана розказала. Ось там за ширмою церква. Я думаю, як вони лавочки переставляють кожен раз лицем туди, якщо концертний зал тут. І дивіться, фокус-мокус.
Ось так перекладаються лавочки. І ви вже сидите спинкою ось сюди. Це взагалі круто. Я такого ще не бачила. Наші люди це просто креативні. Клас. Так, ідемо ми на концерт. Так. Напевно, отут еліта має сидіти з самого переду.
Дивись.
Так, Світлана купила собі квитки на вересень.
Сидіти на,
Світлана, ти купила квитки на, на що?
на хор гомін, і я буду отут сидіти.
Розкажи. На хор Гомін. І дивіться, як вона близько в цьому ряді сидить. Ти слухай, крута, Світлана. Дивись, ти прям біля них. Ех, уяви, що я теж тут сижу і дивлюсь. Що на другий рік я мушу теж сюди попасти. Дуже класно. Дивіться, та ви що? А, то краса. Не знаю, що це, але просто вам знімаю. Я думаю, що це, напевно, пульт. Можливо. Двері, напевно, як виходять звідси учасники. Свіженько дуже, дуже свіженько. Такий великий класний туалет, фе, стоматолог. І зубну щіточку мені дали разом із там є паста. Вже почистила зубчики. Сервіс. Доброго ранку.
Тама.
Всім привіт. А ми що, синочок?
Там. Пі.
Привіт. Ми були на чистці в стоматолога. Я була. Дуже гарно мені зробили глибоку чистку. Я просто мега, мега щаслива. Та, піца парапоні. І я була сама, йшла по дорозі, замовила піцу дітям. Але Вільям кричить піца парапоні, це є папероні. Але вона була гостра, я замовила гавайську. Надіюся, зараз не буде істерики, що він її не хоче. Так що, надіємося, переживемо. Коротше, дуже гарна погодка.
Мам.
І сервіс просто на вищому рівні. Ну, відповідно, і ціни хороші, але робота виконана досконало на сто відсотків. І я дуже сильно розчарувалася, коли мені сказали, що в мене погані поставлені пломби в Штатах. Я перед тим перелікувала всі зуби, як їхала сюди, бо там мені робили безкоштовно. Ось і результат. Я їх завтра дві, дві пломби переліковую. Зробила сьогодні чистку. І, як дасть Бог життя, здоров'я, приїду наступне літо і перероблю всі мої погані пломби. Коротше, скажу так, у Львові особливо, ну, я можу сказати тільки за Львів, взагалі за Україну, класні клініки, класно роблять, роблять совісно, і я вважаю, що краще я заплачу, але буду мати хороші зуби. Йдемо за піцею. Такі роздуми дня. Так, взяли ми піцу і взяли ще морозиво. Вільям, яке ти морозиво маєш? Покажи.
Rainbow.
Rainbow. Так, можна тут сидіти на лавочці, гарненько поїсти. Тобі літачок дядя подарував?
А, він не може їсти морозиво.
Покажи. Покажи той літачок.
F шістнадцять.
О, каже, дядя каже, не дають нам еф шістнадцять, еф дванадцять, то каже, я тобі подарую.
Ой, F дванадцять. Мгм.
<laughs> Прикольний. Ходи, Вільям.
Набі.
Йдемо. Зараз глянемо, яка тут піца в нас.
Ммм.
Вау, як гарно зроблена піца. Він нам на края ще дав сирочок.
Ммм. Що, реально? Ммм, клас.
Так.
Як пахне добре.
Так, кулька морозива вийшла сорок гривень.
Це дуже смачно. Лісова ягода, і воно, до речі, не таке солодке.
Це долар по-нашому. А оце вийшла піца двісті сорок гривень. Це виходить скільки? Це виходить п'ять. Класно. Смачного нам і гарного дня вам.